Глава друга. Політика лише для політиків. Тому в той час у республіках, які здобули незалежність, існувало безпрецедентне піднесення громадського духу, оскільки багато хто сподівався, що тепер їхнє життя, яке в деяких аспектах у кожного по-різному їх не влаштовувало, обов'язково зміниться. І тому люди пішли на референдуми сім'ями, і явка була великою, що ніхто не міг поставити під сумнів волю громадян країн, коли статистика показувала, що на виборчі дільниці прийшло більше дев'яноста відсотків всього населення. Люди ходили як на свято, і весело і активно розповідали один одному, що ми нарешті відплатимо цим комунякам за все, що руйнувало їх життя, і ми будемо жити зараз, натхнені вітрами свободи, як ми завжди хотіли і мріяли. Тоді люди не знали, що насправді чекає на країну, і що при зміні політичної системи багато чого зміниться, але найголовніше, що не зміниться підхід до сегментів населення, коли еліта просто змінила партійне посвідчення на партійних лідерів демократичних партій і продовжувала дурити мізки громадянам країни. Тільки зараз вже за новими правилами, коли їм все-таки потрібно якось хитрувати та примірятися, щоб залишити владу у своїх руках та продовжити керувати і розподіляти бюджетні гроші, бо саме їхні чисті руки і їх вчинки змусять людей голосувати за них, бо тільки вони захистять інтереси громадян. І нарешті кожна людина в житті отримає свою справедливість, і ніхто інший не поставив питання про відсутність грошей для свого сімейного бюджету. І ця казка у вигляді нібито солодкої цукерки кожні чотири роки в різних формах і обгортках, різними етикетками, з різними малюнками і фарбами представлена людям, які так чи інакше купуються на ці приманки, оскільки дизайн етикетки з малюнками і кольорами настільки різноманітний, що кожна людина може підібрати для себе його болючу тему. І таким чином, щоб просто пограти в ще одну гру свого життя, в якій він просто виступає статистом і даремно витрачає свої емоційні імпульси, оскільки в принципі від того, що його політик виграв вибори, якого він так ревносно підтримує, його життя зазвичай не виграє, на відміну, звичайно, від того, за кого він голосує. Оскільки коли політик досягає влади, те, що він обіцяв пару тижнів тому на виборах, він зовсім забуває, ніби ніколи не казав цих слів. І починає жити за принципом «я нікому нічого не обіцяв, а значить нікому нічого не винен». Також ігри в демократію змушують періодично ходити до народу з порядком денним і під час президентських виборів, і під час виборів депутатів. А тому будова вертикалі влади і боротьба з інакомисленням також почала набувати відтінків поблажливості, навіть певного духу свободи для відчайдушної чи просто активної позиції людей. І все це тому, що все більш чітко було видно про появу прав і свобод людей. І так чи інакше воно перейшло на етап реформи, перетрансформації свідомості людей, розуміння того, що це не законсервований Радянський Союз, і що ніхто людям, як раніше, гайки крутити не стане.
І тому все більше людей, знаючи, що права людини, які насправді не існують на практиці, прописані в головній доктрині держави – Конституції, почали вже цим прийнятим документом оперувати хоча б, щоб протестувати, згуртуватися і вимагати дотримання своїх прав. А в демократичній Україні такі вимоги мали розглядати ті, хто при владі. Найцікавіше в цьому всьому те, що натовп завжди знаходить потік, в який його відправляють. І тому було б нерозумно вірити, що за протестами тієї чи іншої реформи та діяльності мужів при владі не було особистостей, які б не хотіли відібрати цю владу руками тих самих звичайних людей, яких можна, як і в інші часи, накачати якоюсь болючою темою, яка їх не з'єднує, а категорично розділяє їх.